Вітаю сердечно, пані та панове. Це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему а, модальних дієслів. Е, Це е, різні види припущення з might і різні види припущення з could. І в нас е, Мерфі, двадцять дев'ятий unit, третя вправа, перші дві я вже робила, там нічого такого сильно складного немає. Е, Посилання в описі відео, м, посилання на Мерфі також в описі відео, на скріншоти в описі відео. Коротше кажучи, все в описі відео. І наше завдання тут е, розподілити, е, впхати в речення, де might not have or couldn't have. Е, В чому різниця? Різниця е, тільки у ступені впевненості. Себто, коли я кажу couldn't have, це я сильно впевнена, що цього бути не могло. Себто тут я так десь двадцять відсотків sure, ну а тут я десь сімдесят відсотків sure, що цього бути не могло. Ну, подивимося, що ми тут маємо. Перше речення за нас уже все подумали. I was surprised Amy wasn't at the meeting. Perhaps she didn't know about it. Е, Дивно, що Емі не було на зібранні або на якійсь нараді. Можливо, вона не знала про неї. І далі в нас, м, можливо, може бути, she might not have known about it. Можливо, вона не знала, власне кажучи. Е, Себто я не впевнена про це, тому я і maybe тут вказую. М, Це суть те саме perhaps. І це я не впевнена. Могло так бути. А могло бути і не так. А могло бути зовсім не так. А може, вона не хотіла приходити. Ну, коротше кажучи, ми не знаємо. Це, щоб не казати I don't know. От якесь таке припущення, невідомо як. Е, Далі друге. I wonder why Tom didn't come to the party. Perhaps he didn't want to come. Е, Значить, цікаво, чому це Том не прийшов на нашу вечірку. Може, він не хотів приходити? Можливо. Що можливо? Можливо, що він, може, не хотів. Не факт, що не хотів, може, забув якраз. Себто в нас тут головне оце, оце perhaps. Бо воно чіпляється за оце it's possible. It's possible — це не те, що Том, е, Том не знав чи знав. Е, Possible — це perhaps. Тобто possible — це можливо, напевно. Я веду до того, що тут теж might буде. He might not і далі have wanted. Пам'ятаємо, що перфектні інфінітиви показують нам на е, минулий час. Кожен раз, коли ми бачимо перфект після модальних дієслів, це йдеться про події в минулому. Тому що не всі дієслова модальні в усіх своїх значеннях мають минулий час. Ідемо далі третє. I wonder how the fire started. Was it an accident? Е, Хотілося б мені знати, як ця пожежа почалася, чи був це нещасний випадок, чи, чи це була аварія якась. No, the police say it, що то там an accident, it was deliberate. О, отут у нас уже інша ситуація.
It was deliberate. Це було з наміром здійснено. І no, себто це не був випадок. І він впевнений, бо поліція так каже і так далі. Тому тут не може бути might, тут буде could. Could – це коли я, ну, досить сильно впевнена. It couldn't have been, тому що це минулий час, знову ж таки, an accident. Тут могло бути і cannot have been. Це було б абсолютно те саме, трошки впевненіше. Ну, couldn't теж можна. Тут I'm sure as the police say so. Ідемо далі, четверте. Mike says he needs to see you. Майк каже, що йому треба тебе побачити. He tried to find you yesterday. Він намагався тебе знайти вчора. Е, так, відповідь. Well, he щось там very hard. I was in my office all day. Ну, напевно, він не сильно старався, я так думаю. Або не старався дуже сильно, я цілий день була в офісі. Е, так, ну і оскільки я цілий день була в офісі, я впевнена, що нічого він мене там не шукав, тому я теж тут можу could поставити. He couldn't і далі have done. Или ні, тут у нас try. Have tried. Very hard. В принципі, більше нічого говорити не треба. Можна було би додати to find me, але цього можна спокійно не робити, бо в контексті і так все зрозуміло. Тому це е, зайве. Далі п'яте. The man you spoke to, are you sure he was American? Той е, е, тип, з яким ти говорила, е, ти впевнена, що він американець? No, I'm not sure. He, що то там, що то там. Е, ні, я не впевнена. Ага, ну якщо не впевнена, то точно might буде. І оскільки нам потрібно заперечення, то має бути щось таке. He might not. Оскільки тут was, значить perfect має бути. Have been an American. Я не впевнена, що він американець. Напевно, не американець, але я не знаю. Тут можна дописати в дужках коментар, but I don't know. Як ото кажуть, але це не точно. Ось така вправа. Вона дуже маленька і дуже простенька. Е, в принципі, е, тут варто запам'ятати одну просту річ. Might – це завжди менша впевненість, could – це більша впевненість, не більше того. Нічого такого супер е, тут немає, ніяких сильно секретів немає. Якщо вам абсолютно ця тема невідома і у вас зараз більше питань, ніж відповідей, прошу дуже, посилання на теорію по темі в описі відео. Наполегливо раджу передивитися теорію, якщо вам ця тема здається якоюсь дуже екзотичною.
Е, В школі цього не пояснюють, е, в універі іноді пояснюють, іноді не дуже. Тим не менше, це треба знати, тому що це дуже-дуже життєва річ, це дуже-дуже життєві фрази, вони розмовні, незважаючи на те, що вони такі нібито складні, але вони дуже навіть розмовні, як це дивно нам не виглядає. Тому їх треба знати. Якщо ми це не будемо вживати, то іноземці, звичайно, вони ж не знають, що нам це трудно, тому вони будуть це вживати з нами. Тому треба це знати, панове. Тут, як то кажуть, виходу в нас немає. Ну і тепер вже точно можна завершуватися. Всі посилання в описі відео. Дякую за увагу. Ставте там ваші ті вподобайки і що ви там любите ставити. Пишіть, що ви любите писати. Дякую за увагу і далі буде.